А у Вашингтоні у приміщенні бібліотеки Американського конгресу розпочалась дев'ята конференція під назвою «Україна на шляху до зрілої національної державності». Протягом 2 днів експерти зі США, України та сусідніх держав проведуть серію круглих столів на тему міжнародної політики України. Організатори конференції наголосили на що це питання є надзвичайно актуальним у зв'язку з конфліктом між Росією та Грузією. В цьому контексті особливу увагу Україні приділяють і Сполучені Штати. Як теперішня адміністрація Буша, так і обидва кандидати у президенти Барак Обама та Джон Маккейн підкреслюють стратегічність партнерства між Україною та США. Під час цьогорічної конференції її учасники проведуть окремі дискусії щодо співробітництва України з країнами Балтії, Польщею, Німеччиною та Росією. Окремо буде проаналізована роль України у ЄС, НАТО, ГУАМ та СНД. За підсумками конференції буде видано звіт з пропозиціями для української влади та лідерів інших держав. Участь у конференції бере і науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко, який сьогодні є гостем нашої програми. Дякую, Олександре, що знайшли для нас сьогодні час. І перше і найбільш важливе запитання, напевно, на конференції присутні представники багатьох країн Центрально-Східної Європи. Як, на вашу думку, сьогоднішня політична ситуація в Україні впливає на позиції України у регіоні?
Ну, безумовно, представники зарубіжних країн дуже обережно діляться своїми поглядами, особливо якщо стосується дипломатів, які завжди висловлюються дуже обережно. Однак у кулуарах конференції, безумовно, підкреслюється, що певні дії представників української політичної еліти, зокрема, багато кому незрозуміле рішення президента щодо проведення дострокових парламентських виборів, підриває позицію України і значно ускладнює досягнення тих цілей, які сам президент і декларував.
Як в Україні, так і в Європі вважають, як ви вже сказали, що дострокові вибори в Україні є не на часі. Чи можна було, на вашу думку, існуюче протистояння в парламенті розв'язати іншим шляхом?
Ми говоримо про колективну відповідальність політичної еліти за те, що вони не скористалися тими очевидними шансами, які їм дали попередні вибори, які відбулися у вересні минулого року. Тоді склалися усі необхідні передумови для формування коаліції, яка представляла проєвропейський потужний демократичний табір, який міг би завдяки співпраці лідерів своїх працювати тривалий час. Однак, як ми бачимо, особисті амбіції стали на заваді цьому. Ми підкреслюємо особливу відповідальність президента, оскільки він є глава держави, який, на нашу думку, власне, і на думку багатьох експертів, все ж таки сприяв посиленню протистояння. Але також говоримо і про відповідальність прем'єр-міністра, яка також багато чого доклала, підкидуючи бензину в це вогнище. Тому ми говоримо про сьогодні, і на конференції це підкреслюється, що незважаючи на те, що сам по собі інструмент дострокових виборів є звичайним в європейській практиці, він сам по собі не суперечить демократичним принципам. За нинішніх умов немає достатніх підстав і, більше того, немає сприятливого сценарію після виборів. І це найбільша проблема, на яку вказують всі учасники конференції.
Так все ж таки, на вашу думку, вибори таки відбудуться? Чи можливо взагалі перенесення виборів і чи можливо якийсь вихід з цієї ситуації, там, я не знаю, перенесення знову ж таки на якийсь довший період, не 7 грудня, як це заплановано?
Ну, досвід минулих виборів, минулорічних дострокових виборів показав нам, що поки ключові політичні сили не досягають згоди щодо термінів і умов проведення таких виборів, вибори не проводяться. Тому не виключено, що і сьогодні за таких умов, які склалися, провести їх в означені терміни 7 грудня не буде можливим. Як один з варіантів розглядається перенесення виборів. Звісно, що блок Юлії Тимошенко зараз наполягає на тому, щоб взагалі їх відмовитися від них, але натомість яке інше рішення має бути запропоновано, наскільки воно реалістично. Тому сьогодні країна знаходиться в глухому куті. І будь-яке рішення, тобто немає якогось ясного сприятливого сценарію, як цю кризу можна розв'язати. Саме через це багато експертів дуже схвильовані тим, що Україна в такій патовій ситуації, з якої, ну, дійсно немає конструктивного виходу на сьогодні.
І все ж таки, якщо вибори таки відбудуться, у парламенті буде сформована нова більшість. Чи слід очікувати змін у зовнішньополітичних пріоритетах в Україні у цій ситуації? Наскільки зміниться ситуація насправді у парламенті?
Ну, по-перше, ми ще не знаємо, чи сформується більшість, оскільки ми навіть не знаємо, чи будуть вибори, то прогнозувати якусь більшість дуже важко. Хоча на сьогодні більшість експертів схиляється до того, що в майбутньому парламенті більшість буде обов'язково за участю партії регіонів, а це певним чином зміщує всю конфігурацію влади в Україні і, безумовно, стосовно зовнішньої політики. Хоча президент, безумовно, буде наполягати, як і раніше, як і в 2006 році, що він, власне, керує зовнішньою політикою, перебування у владі, скажімо, цієї політичної сили не впливатиме. Однак ми добре знаємо із досвіду 2006 року, що це досить істотно впливає.
Дякую, Сашко. Нам треба закінчувати програму і надіємось, побачимось на конференції знову.